Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім про нову роздачу від біржі BingX, де кожен з нас може виграти від п'яти до п'ятисот доларів в токенах А Б. Що нам потрібно робити для цього? По-перше, ми обов'язково повинні бути зареєстровані на біржі BingX. Посилання я залишу в описі під даним відео. Потім ми переходимо за посиланням, посилання залишу в описі під даним відео, і будемо виконувати умови. А, дивіться, одразу скажу, що залишилось в нас ще всього три дні до кінця розіграшу, тому поспішіть. Дедлайн буде двадцять восьмого березня. І, в принципі, які у нас тут є завдання? Залишаємо свій BingX ай ді, робимо різні підписки в Telegram, різні репости, лайки, приєднуємось до Telegram каналів, і за це ви отримуєте різні, ось бачите, токени. Your entries чотириста п'ятдесят, тобто в мене ось чотириста п'ятдесят шансів на перемогу. А, і якось так, тобто чотириста п'ятдесят балів, і е, я, ну, в мене більше шансів виграти, тому що можна запрошувати своїх друзів, invite friends. Як бачите, я вже запросив своїх двадцять друзів, і за кожного з них отримаю також по десять додаткових балів. Якось так, е, обов'язково рекомендую лоубанкам залетіти в дану роздачу, тому що, в принципі, не обов'язково запрошувати друзів, а вистачить лише там зробити підписки, і ви реально можете виграти від п'яти до п'ятисот доларів. Тому, друзі, скіпати заборонено, особливо лоубанкам. Всі посилання я залишу в описі під даним відео, обов'язково беремо участь. Також, друзі, обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, на якому я зараз знаходжусь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую всім за увагу.